Знову в наявності ланцюгова акумуляторна пила. Це дуже популярна модель, дуже зручна. Е, З шиною на дванадцять дюймів тридцять сантиметрів. Е, е, Крок ланцюга три і вісім. Є зірочка в кінці, безщітковий двигун, автоматичне змащування ланцюга вбудоване, захист, додаткова ручка, блокування кнопки вмикання. Отак вона блокується. Якщо нам треба працювати, ми зажимаємо дві зразу. Отак вона буде працювати. По комплектації є два акумулятора. Вага одного акумулятора п'ятсот п'ятнадцять грам, двадцять один вольт, чотири ампера часа. Є зарядний пристрій для акумуляторів. Також є ключ для заміни шини або ланцюга і для регулювання натягу ланцюга. Так вона буде працювати. Дуже зручна. Ціна вказана за комплект, два акумулятора. Також є дуже зручний якісний кейс. Кількість обмежена.